Відсьогодні вестибюль номер два станції метро «Лівобережна» закрили на ремонт. На виході в бік Дарниці вже демонтують стару електромережу. Це перший етап реконструкції. Що там буде і коли пасажири знову зможуть користуватись східним входом, дізнавались наші журналісти.
Прибрані турнікети, зняті рекламні вивіски, а замість пасажирів – ремонтники. Східний вихід зі станції метро «Лівобережна» повністю занурився у реконструкцію. І це попри те, що вестибюль зачинений менше доби. Спочатку тут приберуть ще радянську електропроводку і світильники.
Будет электрика, будет э, разводка новой электрики, вот, будет новый абсолютно потолок, потом будут э, смонтированы приборы освещения. Работы планируем выполнять круглосуточно, три смены в сутки до двадцатого марта.
А от декор стін майже не чіпатимуть. Плитка ж бо із середини шістдесятих років і має архітектурну цінність.
Далее спустимся на пол, гранит будет полностью реставрирован. Э, Битые куски гранита или битые плиты будут заменены на новые. Соответственно, будет максимум идти того, чтобы э, привести в вид, близкий к первозданному.
Після східного виходу візьмуться за західний у напрямку гідропарку. У цьому вестибюлі роботи триватимуть також близько місяця. Попри те, що оголошення про закриття вестибюлю висять на станції ще з початку лютого, зачинені двері для деяких пасажирів стали несподіванкою.
Не дуже часто користуюся цією станцією метро, і тому, мабуть, я про це не знав.
Ну, я не замечал, потому что спешу на работу. Неожиданно. Это ремонт, это ничего тут такого.
На два місяці реорганізували й деякі маршрути наземного громадського транспорту. Зокрема, від сьогодні почав курсувати автобус номер сорок шість К від Лівобережки до метро «Дарниця». До цієї ж станції перевели кінцеві інших бусів.
Автобусні маршрути номер сорок шість та номер сімдесят будуть курсувати до станції метро «Дарниця». Лише тільки траса руху буде змінена, а кількість рухомого складу буде однакова.
На станції планують реконструювати і саму платформу. Світлодіодні ліхтарі і нове покриття з'явиться до травня. У березні поблизу Лівобережки розпочнеться генеральне прибирання. Зноситимуть незаконні кіоски, білборди. А Київавтодор оновить покриття тротуарів, доріг і бар'єрне огородження вздовж вулиць. Богдан Бриненко, Олег Татарінов, телеканал «Київ».